Ситуація в інформаційному полі вкрай напружена. Лунають гнітючі передбачення на восьме, дев'яте, десяте травня дві тисячі двадцять третього року. Прогноз на наступний тиждень восьмого чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року спитаємо у мудрого Таро. Шановні друзі, ви на каналі Таро Провайд і з вами Тетяна. Карти готові, розпочинаємо. Енергетичний фон наступного тижня. Дивимося тільки прямі карти. Таро віщує. Непростий тиждень буде. Послання Таро і заключення. Карти віщують. Енергетичний фон. Сімка пентаклів, старший аркан місяць, а також старший аркан відлюдник. Терпіння. Кожне рішення потребує вивірення. І якщо не прискорювати події, зможемо досягти успіху. Місячне затемнення закінчилось, і разом з ним ми хочемо, щоб закінчився страх, невпевненість у завтрашньому дні, а також отримати пораду того і від когось, що важливо в житті людини, спокій, і отримати саме цей спокій, і отримати пораду, як його досягти, скажімо так. Друга позиція. Таро віщує. Теж ще один старший аркан диявол, четвірка мечів і трійка жезлів. Активізуються диявольські сили, багато буде провокацій, брехні. Головне – спокій, витримка і шлях до мети.
Послання Таро. Старший аркан мир, шістка жезлів і туз мечів. Шлях до миру, до, до добробуту, виконання мрій і бажань. Дивіться, яка карта гарна, і навіть кольори нашої України. Лежить через подолання ворогів. От енергія туза мечів приведе нас до виконання цих наших потаємних мрій, бажань, які ми всі чудово знаємо. Перемога і мир. Старший і заключний, старший аркан Ієрофант, король Пентаклей і старший аркан Сила. В нашому розкладі сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять, шість старших арканів. Це дуже прогностичне віщування, і коли в розкладі три старших аркани, це вже говорить про таке надзвичайно сильне енергетичне послання. А в, а в нас їх, бачите, сьогодні скільки. І е, в тому числі випав старший аркан Ієрофант, який уособлює собою благословіння вищих сил, які віщують нам про те, що наші чоловіки сильні, ресурсні, і старший аркан сила це підтверджує, і е, що е, все буде добре. І е, події розгортаються в напрямку, який буде вести нас до нашого бажаного результату. Ще раз повторюю, до миру і до перемоги. Тиждень буде напружений. Не буду від вас цього, тому що такі старші аркани випали. Але і карти в розкладі є, які говорять про непрості часи. Головне – витримка і максимальна зосередженість. Хочу сказати, що буду щодня, я продовжувати буду щодня робити, виставляти карту дня, а при потребі, коли я буду це відчувати, буду ще робити додаткові прогнози. Не хочу нікого лякати, не бачу я якихось тут таких дуже поганих, просто буде велике напруження. Тому що, я так сказала, хтось може подумати, що да, війна, будуть і смерті, будуть загиблі.
Але того, що ми будемо програвати, я не бачу. Навпаки, наш ресурс буде підсилюватись. Якщо сподобався вам розклад, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, записуйтесь на приватні консультації. Все буде Україна, перемога буде за нами, слава нашим героям. До побачення, до нових розкладів.